Астрологічний прогноз Міхаіл Саакашвілі на другу половину квітня, травень дві тисячі двадцять третього року. Міхаіл Саакашвілі – стрілець, управитель стрільця Юпітер. І Сонце скоро дванадцятого квітня з'єднується з Юпітером. Це означає, що в центрі уваги, бо Сонце означає то, хто в центрі уваги, опиняються стрільці, ну і от Міхаіл Саакашвілі. А також десятого і одинадцятого квітня місяць знаходиться теж в стрільці, і це ще підвищує десятого і одинадцятого квітня увагу до Міхаїла Саакашвілі. Якщо в ці найближчі дні його не доставлять до госпіталя, то далі йде сонячне затемнення, яке, ну, погіршує здоров'я тих людей, у яких воно пошатнулося. Сонячне затемнення буде відбуватися знову ж таки навколо Юпітера, е, в квадратурі до Плутона, який в даному випадку може означати планета смерті. Тому якщо найближчими, ну, два дні буквально Міхаіл Саакашвілі не перевезуть в госпіталь, то на сонячне затемнення дійсно, на жаль, він може померти або дуже сильно ослабнути. А потім, в, ну, тобто це питання якби найближчих днів, можна сказати. Потім від Юпітера планети відходять у, у травні дві тисячі двадцять третього року, і це означає, що, ну, увага від Міхаїла Саакашвілі, вона буде уходити. Влітку вже планети, вони якби, ну, не роблять акцента на Юпітері. Буду сподіватися, що все ж таки ситуація з ним якось вирішиться в позитивний бік.